Останнім часом багато говорив, і Наєв, до речі, нещодавно говорив про дев'ятнадцять тисяч там угруповання на кордонах з Росією, російського, російської живої сили. Чи ви вбачаєте реальну загрозу повторного вторгнення на територію області, чи ні?
От як відповісти на це питання? От дивіться, от зараз вам скажи, е, вбачаю, скажете, Чаус сіє паніку і каже, що буде другий наступ, а його там немає. Скажеш, не вбачаю, а вони підуть. Ну, от я на це питання відповідав у двадцять другому році, у двадцять третьому нічого не змінилось. А, Росія сьогодні здатна дуже-дуже швидко, протягом тижня двох-трьох, сформувати контингент достатній для повторного наступу в територію області. Вони це здатні зробити дуже швидко. Чи вони це зроблять, чи ні, залежить в тому числі і від того, наскільки ми будемо працювати з точки зору нарощування фортифікацій. Вони ж все бачать. Ну, тобто є ж, вони там літають десь, там, де можуть, десь хтось їздить. Ми ж цього не виключаємо. Тобто вони розуміють ситуацію, що ми підсилюємо фортифікацію. Ми її дійсно підсилюємо. Фортифікація двадцять третього року відносно фортифікації двадцять другого це зовсім інший, інший level, тобто там в рази. І зараз ми далі це будемо робити, далі будемо підсилювати. І чим більше ми це будемо робити, тим менша вирогідність повторного заходу ворога на територію Чернігівської області.